Трагедія в Затоці сталася вдень о пів на четверту. На морі був шторм. Незважаючи на це, на пляж привели групу підлітків із Тернополя. До Одеси юнаки приїжджали на музичний конкурс. Жили на одній з місцевих баз відпочинку.
Такі були хвилі, що, розумієте, ну, там страшно було заходити навіть на край е, берега.
Разом із дітьми на пляжі був керівник ансамблю. Очевидці кажуть, він не заперечував проти купання. Судячи з усього, ані чоловік, ані його підопічні не усвідомлювали небезпеки. А попереджень про заборону купатися на пляжі просто немає.
Никто никого не предупреждал, что это был шторм. А люди, которые не живут около таких морей и водоемов, которые речки спокойно не могут отличить волну от шторма. Соответственно, предупреждений не было, табличек нет.
Хвилі затягнули юнаків на глибину. На порятунок кинулися їхній керівник та ще один турист із Хмельниччини. Але й вони почали тонути. На базі відпочинку рятувальників не виявилося. Звідти на поміч прибігли лише місцевий електрик та студент-будівельник, але і вони не впоралися із хвилями.
Начали люди бежать и спросили, мы спросили, что случилось. Они говорят, там люди топятся. Вот мы с пацаном побежали и увидели, что там дети кричат. И я сразу прыгнул в воду, даже не думал ничего.
Кого-то получилось вытащить?
М, Вытащить не получилось.
Справжнім героєм дня став Павло. Він працює у прокаті човнів і професійно навчався рятувати потопаючих. Чоловік особисто витяг з води двох підлітків.
Ни туда, ни сюда нельзя было плыть. Оно на месте вот так болтает, и силы забирает вода, и все. Волна большая. Технику мы не могли спустить. У меня есть техника, но ее, такой шторм ее бы просто бы перевернуло бы и побило бы. То есть это бесполезно.
Ще двох юнаків чотирнадцяти та шістнадцяти років з води витягли вже мертвими. Так само потонули їхній керівник та хмельницький турист. Павло розповідає, все могло би бути інакше, якби на пляжі було би хоча б елементарне рятувальне спорядження.
Если на базе дети отдыхают, то у них, у них даже не было ни там при базе ничего, ни кругов, ни канатов, ни жилетов. То есть, ну, мы не знаем. Я просто даже не успел вернуться, одеть на себя какие-то там спасательный жилет, ласты. Просто приходилось так вытаскивать уже этих детей.
В Затокській сільраді пояснюють, тут на десять з лишком кілометрів пляжу немає жодної рятувальної станції. Ще дві тисячі третього року їх роздерибанили, а землю продали під бази відпочинку.
Стационарные спасательные станции, оснащенные личным составом, плавсредствами и даже компрессорной установкой для забития баллонов с сжатым воздухом, были обществом спасения на воде Одесской области, были проданы какой-то частной фирме «Вантазия», так называемой, которая расположена в городе Одессе. Сейчас на данный момент на территории Затоки спасательных станций стационарных нет.
Функції рятувальників в Затоці виконують підприємці, які займаються прокатом човнів та скутерів. У сільраді кажуть, це незаконно, але іншого виходу просто немає. Аби заново організувати рятувальні станції, потрібно не менше десяти мільйонів гривень. Виділяти їх ніхто не квапиться.